Дев'ятнадцятий мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays U A стартує на Закарпатті. Він розпочався у Львові і побуває у двадцяти двох областях України та вперше за кордоном. Тема цьогорічного Docudays – надзвичайний стан, коли звичне життя та плани на майбутнє поставлені на паузу, а базові життєві потреби і людські права під постійною загрозою. Кінопокази відбудуться для студентської молоді та для учнів кількох шкіл Ужгорода.
Один показ ми запланували для студентської молоді. Це буде першого грудня. Стрічка буде «Синдром Гамлета». Якраз ведемо ще перемовини, можливо, буде можливість підключити героя стрічки до того, щоб він взяв участь в обговоренні з разом з студентською молоддю цього фільму, його враження, враження молоді про це, про кіно і про ситуацію, як змінилося їхнє життя під час війни.
Цього року ми запланували в закладах освіти міста п'ять стрічок і ще один додатковий показ. Будуть такі дати, як двадцять восьме, двадцять дев'яте листопада, п'яте, шосте, сьоме і дванадцяте грудня. До показів долучаться і режисери, вони долучаться в онлайн форматі. Це будуть дві стрічки, знову ж таки, кожна річка, де ми поспілкуємося із режисеркою Олесею Моргунець. І також е, дав згоду на взяти участь в обговоренні е, режисер Дмитро Гришко, е, режисер фільму е, «Між небом та горами».
Окремо відбудуться заходи з правової освіти, зокрема вебінари про те, як юридично правильно документувати злочини війни, збирати докази та покази від свідків. Упродовж двох днів шістнадцятого та сімнадцятого грудня проведуть і відкриті кінопокази документалок для всіх охочих. Про час та місце з міркування безпеки повідомлять згодом.
Перший день шістнадцятого числа буде «Будинок зі шкалок». Це фільм шведського режисера про притулок, де проживають на сході діти, розлучені з сім'єю. І сімнадцятого числа це будуть покази чотирьох короткометражних фільмів про війну, знятих вже в двадцять другому році. Наш модератор, з яким ми співпрацювали, з яким ми кожного року проводили мандрівний фестиваль, наразі є в полоні в Російській Федерації. І для нас важливо провести цю акцію солідарності по, для того, щоб і Максим, і його близькі знали, що на Закарпатті пам'ятають про нього і що ми чекаємо його здоровим на повернення.
Також у рамках Docudays U A проведуть конкурс фотографії «Якби не війна». Йдеться про документальні дитячі світлини. Підсумком конкурсу стане мандрівна виставка, яку відкриють в Ужгороді чотирнадцятого грудня.